Вітаю вас, малята! Ви мене пам'ятаєте? Так, я дівчинка Марічка. Нещодавно я почула цікаву історію про заповідник Асканія-Нова і хочу розповісти її вам. Колись давно в південних степах України утворився чудовий заповідник Асканія-Нова. Це було місце, де природа розквітала своєю неповторною красою, а тварини і рослини жили в гармонії з навколишнім середовищем. Одного разу в самому серці заповідника народилася маленька антилопа на ім'я Ліна. Вона була дуже цікавою і завжди прагнула дізнатися більше про навколишній світ. Але, як і всі інші тварини в заповіднику, Ліна була обережною і поважала правила лісу, не перешкоджати природі і не втручатися в її гармонію. Одного дня Ліна вирішила піти за межі своєї звичної території і побачити інші частини заповідника. Вона побігла через зелені луки, де паслися коні Пржевальського, і через дремучі ліси, в яких співали різнокольорові птахи. Але Ліна не знала, що її подорож може бути небезпечною, адже за межами її дому могли б зустрітися непередбачувані труднощі. Згодом вона натрапила на стару річку, де на берегах росли густі очерети. Тут Ліна вперше побачила лелек, які сиділи на високих стовпах і уважно спостерігали за її рухами. Вони розповіли їй, що ця річка – це межа, де степи зустрічаються з болотами, і що навіть найсміливіші тварини повинні бути обережними. Ліна, послухавши мудрих лелек, повернулася додому, до своєї стаї. Вона зрозуміла, що найбільше щастя – це бути частиною великої, неперевершеної природи, що живе за своїми законами. З того часу Ліна розповідала молодшим тваринам про важливість зберігати рівновагу в природі і шанувати кожен куточок заповідника. Завдяки таким розповідям всі жителі Асканії Нової зрозуміли, як важливо берегти цей чудовий край для майбутніх поколінь, щоб він залишився таким же красивим і живим, як і в перший день. Асканія-Нова стала місцем, де люди й тварини жили в гармонії, а заповідник став справжнім скарбом для всього світу. Тому, малята, якщо коли-небудь побуваєте у тих краях, пам'ятайте, що це місце не просто природній заповідник, а справжнє чудо, що дарує нам можливість зрозуміти, якою прекрасною є природа, якщо її берегти та поважати.